Знаємо, що з початку війни був великий ажіотаж на кордонах, були значні накопичення, черги, які тривали понад два місяці. З часом дана ситуація була локалізована, більшість громадян, які планували залишити Україну, евакуювалися. Прикордонники зі своєї сторони вживали для цього максимальних зусиль, збільшена була кількість нарядів, кількість інспекторських місць, щоб надати можливість всім вчасно евакуюватися, хто бажав. Також знаємо, що в зв'язку з тривалою блокадою морських портів було значно збільшений вантажопотік транспортних засобів, які перевозять товари до Європейського Союзу, і значно зросли черги вантажних транспортних засобів. Для того, щоб локалізувати цю ситуацію, було введено ряд пілотних проєктів на пунктах пропуска на ділянці з польською стороною, а в межах Волинського загону це пункт пропуску Устилуг та пункт пропуску Ягодин. Так, зокрема, на міжнародному пункті пропуску для автомобільного сполучення Ягодин від початку літа припинено пропуск легкових транспортних засобів до семи з половиною тонн та пропускаються лише вантажні транспортні засоби та автобуси. Таким чином, черги на кордоні значно зменшились і тривалість очікування також стала більш прийнятною. Хоча разом з тим і залишається певне навантаження на пункти пропуску і зараз. В середньому черга сягає від двохсот до п'ятисот машин, в залежності від дня тижня та е, днів інших, які мають значення також. Також було <clears throat> досягнено е, домовленостей про пропуск через міжнародний пункт пропуску для автомобільного сполучення Устилуг. Спочатку транспортних засобів до семи з половиною тонн, як на виїзд з України, так і на в'їзд, що також сприяло певному розгрузці інших пунктів пропуску. А з часом запроваджено також пропуск на виїзд з України вантажних автомобілів без вантажу, які слідують до Європейського Союзу в пункті пропуску Устилуг. В комплексі це все також допомогло певним чином стабілізувати ситуацію по перевезеннях. Поряд з тим, з діючими обмеженнями, які зумовлені введенням воєнного стану, багато почастішали випадки спроб незаконного перетину по підроблених документам чоловікам, громадянам України віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Так ми знаємо, що ці категорії обмежено право виїзду і з різними способами намагалися уникнути цього обмеження. Так, з початку року в межах шостого прикордонного загону в пунктах пропуска було виявлено триста п'ятдесят сім випадків підроблення документів на право виїзду, документів, які є як підтвердженими документами для права виїзду громадян України вісімнадцять шістдесят. З них це е, значна частина були так звані студентські документи, студентський канал, а саме сто двадцять один випадок. Підроблялося тимчасове посвідчення військовозобов'язаного сто три випадки, довідки військово-лікарської комісії про непридатність до військової служби дев'яносто шість, довідки МСЕК, довідки е, військових центрів соціальної підтримки та комплектування, військкоматів. Пенсійні посвідчення, військові квитки в цілому, довідки про консульський облік і навіть свідоцтво про народження та свідоцтво про народження дітей. В рамках е, ліквідації е, цих каналів незаконного переміщення осіб е, головним оперативно-розшуковим відділом шостого прикордонного загону викрито дванадцять каналів незаконного переміщення через державний кордон осіб призовного віку. Відкрито сто сорок кримінальних проваджень по статті триста тридцять другій, а саме переправлення через державний кордон громадян України. вісімдесяти двом особам оголошено про підозру за використання завідомо підроблених документів, які дають право на перетин кордону. Це стаття триста п'ятдесят восьма Кримінального кодексу України. В результаті оперативного супроводу вищевказаних кримінальних проваджень викрито, виявлено понад двісті комплектів фіктивних студентських документів, двадцять сім підроблених відміток консульських установ Є С, оргтехніка та дозвільні бланки закордонних установ. За вироками до суду шістнадцять осіб притягнено вже до кримінальної відповідальності. Спільно з офіцерами прикордонних оперативно-розшукових підрозділів в пунктах пропуску вживаються заходи щодо недопущення виїзду громадян України віком вісімнадцять шістдесят.
По студентах ми можемо окремо сказати, бо зараз дуже багато нарікань про те, що студентів не випускають. Як зараз ситуація?
Так, так. З початку військового, введення військового стану в Україні для студентів, які навчаються за кордоном, було здійс-, було зроблено виняток та надано дозвіл на виїзд за кордон за рішенням голови Держприкордонслужби. Однак у зв'язку з численними, можна сказати, масовими спробами використання цієї можливості особами, які не мають такого права, це були підроблені документи вищих навчальних закладів за кордоном. Це рішення було всередині вересня відкликано, і наразі студенти вищих навчальних закладів за кордоном не мають права виїзду за кордон. Поряд з тим, дана категорія також не підлягає мобілізації та призову на військову службу. І тому від початку, від п'ятнадцятого вересня пропуск такої категорії перестав здійснюватися.
Є зараз дуже багато судових рішень, які скасовують рішення Держприкордонслужби про те, що Вони незаконно не випускають студентів за кордон. Якщо такі рішення е, набувають чинності, як далі?
Станом на зараз жодного такого рішення до виконання шостого прикордонного загону не надходило. Є оскарження рішень про відмову у непропуску особі, яка досягла шістнадцятирічного віку. Кожна особа має право оскаржити це рішення чи в суді, чи перед керівником органу охорони кордону, це командиром частини. Ці розгляди розглядаються в кожному випадку індивідуально, перевіряються всі підтверджуючі документи, які особа надавала, і надається встановленим законом термін відповідь на кожну скаргу. <clears throat> Що стосується студентів, так як я говорив, зараз в незалежності, чи це справжній студент, чи навіть фіктивний, ніхто не має права виїзду за кордон в зв'язку з тим, що він там навчається. На жаль, така ситуація має місце.
Давайте тоді зачепимо питання е, інваліди. Всі мають право виїзду. І, наприклад, якщо інвалід потребує супроводу, а людина нібито підлягає мобілізації за всіма критеріями, оці категорії, як, як їм бути і скільки, бо я пам'ятаю, що е, раз, так, було право разового виїзду, а якщо людині треба кілька разів виїжджати, інвалідові, а більше нема кому супроводжувати.
Так, зараз в умовах діючих обмежень для громадян України віком вісімнадцять шістдесят разом з тим залишаються винятки, а саме для дуже широкого кола громадян. Це є інваліди всіх груп, перша, друга, третя група, безпосередньо самі можуть перетинати державний кордон. Раніше це право було одноразовим, зараз це є право багаторазовим, стільки потрібно, стільки можна перетинати. Поряд з тим, недавно <clears throat> внесли зміни до е, підтвердження документів, які надають право для перетину. А саме, виключили довідку МСЕК як підтверджуючий документ. Тому зараз для перетину державного кордону інвалід має пред'явити пенсійне посвідчення або ж посвідчення інваліда для перетину державного кордону. Довідка МСЕК зараз не підходить. Поряд з тим, громадян, які мають інвалідність, можуть супроводжувати і інші люди. Це може бути як з категорії близьких родичів. Наприклад, наприклад, може чоловік супроводити свою дружину, в якої є інвалідність будь-якої групи, теж перша, друга, третя. Для того потрібно свідоцтво про одруження і, власне, її супроводжувати. Супровід є також багаторазовим. Дозволяється супроводжувати своїх батьків, дітей, в яких є інвалідність першої, другої групи. Потрібно встановити родинні зв'язки та пред'явити документи про інвалідність. Також можуть супроводжувати треті особи, які не є родичами, але які, наприклад, отримують компенсацію за догляд за особою з інвалідністю першої та другої групи, або ж встановлено факт надання постійного, наголошую, постійного догляду за такою особою. Такі акти складаються на місцях по місцю проживання осіб, які будуть перетинати кордон, міськими, селищними відділами соціального захисту населення.
Цей перетин кордону також є багаторазовим. Поряд з тим, ввели зараз можливість перетину державного кордону без особи з інвалідністю у при умові, що вона залишилась за кордоном та стала на ко-, на консульський облік. В такому випадку потрібно також пред'явити документи, які, якщо це для близьких родичів, вста-, встановлюють родинні зв'язки, власне, саму інвалідність та довідку про прийняття особи на консульський облік. В такому випадку чоловік може перетинати багаторазово на виїзд з України кордон без інваліда, при умові, що близький родич знаходиться за кордоном.
Тобто він повинен надати свідоцтво про шлюб, довідку про,
Ну, якщо це про дружину, це свідоцтво про шлюб, довідка про, про взяття на консульський облік, зразок довідки є встановленого зразка вона, консульські установи за кордоном України її мають і видають, як це визначено законодавством.
про консульський облік дружини.
При наявності в цьому випадку цих двох документів, трьох, свідоцтво про одруження, документи про інвалідність та довідка про взяття на консульський облік. Це ж стосується всіх інших категорій при умові, що вони стали на консульський облік, особи, яких супроводжують.
Переходимо до проблем з енергопостачанням. Якщо перебої з, зі струмом в пунктах пропуску, відповідно, зупиняється все, чи вони продовжують працювати? Бо це тоді створює додаткові черги, машини не приїжджають, а воно все не працює. І не знати коли. Як ви вирішуєте ці питання?
Останні місяці актуальним питанням стало перебої з енергопостачанням. Масові атаки на енергосистему України спричинили відключення багатьох районів, а то й областей від живлення. Хочу повідомити, що всі пункти пропуску, які функціонують на ділянці шостого загону, забезпечені резервними живленнями для продовження безперебійного пропуску осіб, транспортних засобів та вантажів. Поряд з тим, в момент переключення з основного на резервне живлення можуть мати місце тимчасові, дуже нетривалі затримки, а саме можуть виходити з ладу бази, так як є перепади напруги. Тому попрошу всіх з розумінням віднестися до цих ситуацій, які всі ми є. Мало, немає жодного громадянина, якого не затронула ця ситуація і вдома, і на роботі, в тому числі в пункті пропуску. Прикордонний контроль та інші види контролів в пункті пропуску з зникненням світла не припиняються, відразу після його відновлення здійснюється пропуск. Максимальні затримки – це може бути десять-п'ятнадцять хвилин для налаштування якісної і стабільної роботи дизель-генераторів в пунктах пропуску і для перезавантаження відповідних відомчих систем для їх коректної роботи та взаємодії з іншими е, державними системами та базами даних. Адже ми співпрацюємо також із даними базами даних міграційної служби, поліції та іншими, які в комплексі е, забезпечують надійну охорону державного кордону.
Чи багато громадян е, України повертається додому через Білорусь?
Так як ми знаємо, що від початку війни всі пункти пропуску на ділянці кордону з Республікою Білорусь та Республікою Росія, згідно розпорядження Кабінету міністрів України від ще від двадцять восьмого лютого цього року номер сто вісімдесят вісім ер закриті. Поряд з тим, залишена можливість повернутися в Україну лише для громадян України через міжнародний пункт пропуску для автомобільного сполучення Доманово, який функціонує в межах нашого прикордонного загону. Тому е, з початку року цією можливістю скористалося понад дві тисячі сімсот українців. Переважна кількість – це є громадяни з тимчасово окупованих територій, які з тих чи інших причин не мали можливості перетнути лінію розмежування, лінію, власне, фронту. Для того, щоб зберегти своє життя, вони евакуювалися через Російську Федерацію, з, а також з Автономної Республіки Крим, через Грузію, через інші країни. І потім шляхом через Білорусію вони мають можливість повернутися в Україну. Хочу повідомити, що до таких громадян не буде притягуватися до відповідальності за незаконний перетин кордону. Ми розуміємо, що це є заходи, які є обов'язковими, тому, тому що життя та здоров'я людини є найважливішим, і це є вимушена міра, яку люди мусять вживати, щоб повернутися на підконтрольну територію України. Щодня проходять декілька десятків таких громадян, з якими проводяться бесіди по тому, звідки вони прибули, встановлюється місце перетину кордону і інші оперативно-профілактичні та фільтрувальні заходи.